Вітаю, друзі! Ви на каналі Зроби світ гарнішим Viola D I Y. Сьогодні пропоную вам зробити ось такий осінній декор. Цей декор буде у нас дуже затишний, м'якенький, зігріваючий і радуючий наше око. Це гарбузики, жолуді і листочки. Всі вони будуть у осінніх таких яскравих кольорах, але гарбузики наші і жолуді ми зробимо, ми зробимо з пряжі, тому вони будуть такі дуже затишні. Я, я сама дуже люблю в'язані такі гарбузики. Не знаю, вони чогось мені виглядають більш такими природніми, затишними, ніж пластмасові. Взагалі, іменно пластмасові, випущені десь на фабриці, зроблені, я не дуже люблю. Звичайно, вони теж потрібні для декору інколи, але я люблю робити для свого декору з, сама, з матеріалів, які є під руками, з того ж картону або вати, або так, як тепер, в'язані. І так, як я їх роблю? Дуже просто. Треба зв'язати ось такий прямокутник. Для цього набираємо довільне число петель, який гарбузик ви приблизно хочете. Я все робила, як кажуть, методом тика. <laughs> Вже тепер я знаю, який приблизно мені треба, великий чи маленький, і я так набираю ці петлі. І хочу вам сказати, що тут я використовую в більшості випадків лише лицьові і виворітні, але я, коли в мене є час і натхнення, то я в'яжу і коси, щоб були такі, ну, ці дольки, щоб були у вигляді коси. Цей прямокутник ми складаємо і зшиваємо по одній стороні. А низ ми збираємо і стягуємо, набиваємо синтепоном і також стягуємо вверх цього мішочка, який у нас з'явився.
І теж стягуємо і зшиваємо. Нам не потрібно ниткою ділити на дольки, тому що дольки у нас вже є. Бо ми набирали петлі три, наприклад, три лицьові, одну виворітну. Коли ми обернули наше, у нас з'явився е, е, такий узор. Четверт, ми так в'язали. І у нас з'явилася четверта е, петля, яка якраз розділяє наш, наші, нашу гарбузик наш на дольки. Тепер покрасимо заготовки наших яєць, якщо ви так, як я, любите до Великодня готуватися дуже ретельно. І ці яєчка ми перетворимо у жолуді. Якщо у вас немає таких яєчок, можливо, є у вас з-під кіндер-сюрпризів такі заготовочки жовті можуть бути. Теж можна їх покрасити. Краску я теж люблю е, змішувати кольори, а не брати коричневу. Ну, це вже кому як подобається, звичайно. Фарбуємо і залишаємо, щоб висохли. Коли наші уже жолуді майбутні висохнуть, нам знадобиться уже крючок і також пряжа. Крючком я не вмію в'язати. Я пробувала і вчилася, і зв'язала була один чехол на телефон, але крючок мене, чесно кажучи, роздражає. А я люблю в'язати тільки спицями, тут не професійно, так щось для себе. Але крючком мені подобаються ці повітряні петлі, бо їх можна дуже використовувати у багатьох декорів, для багатьох речей. Так само, як і тут для жолудів, ми шапочку зробимо з цих повітряних петель. Нам потрібно, звичайно, ниткою, скільки мотків приблизно нам це треба прорахувати. Але я так методом в'язала і прикладувала, і приблизно так собі вже визначила, скільки потрібно мотків на великий жолудь і скільки на менший. Приклеюємо все, звичайно, на гарячий клей. Вибачте за такий мій пістолет, але він дуже, як кажуть, вже побував усяде. <laughs> Багато що клеїв на своєму віку. Отже, наші жолуді майже готові і майже готові наші гарбузики. Залишилося приклеїти тільки ось ці, ось ці наші хвостики. І звідки у нас їх взяти? З дерев, з кущів можна нарізати навіть зелені гілочки. Вони постоять у вас день-два, і вони вже перетворяться ось у такі сухі, гарні хвостики. Ви їх легко наріжете і приклеїте до жолудів, щоб був закінчений варіант. Там, де хвостик, можна зробити петельку, за яку можна підвішувати. Але я не робила, на один тільки спробувала. Я не робила, тому що я їх буду використовувати, напевно, в якихось композиціях. Також робимо хвостики для наших гарбузиків. Спочатку з такої пенькової ниточки ми робимо таку серединку і вже потім приклеюємо наш хвостик. Хвостики, звичайно, можна зробити із бумаги, із, наприклад, я робила із салфеток, так скручувала з клеєм, вони висихали, їх можна пофарбувати і все, у вас буде хвостик, але найпростіше ось так нарізати з любих гілочок. А ми переходимо до покраски наших листочків. Як зробити такі листочки? Це листочки-підсвічники, вони із самозастигаючої глини. Як їх зробити, буде тут підказочка вверху. А я вже просто покажу вам, як я їх розкрасила. Розкрашуємо довільно, як вам подобається. Я, звичайно, тут використала всі осінні кольори. Коли ми їх розкрасимо, розфарбуємо, ми ставимо їх, звичайно, на просушку. І ще можна покрити акриловим лаком. Акриловим лаком можна також покрити і жолуді. Але я цього не робила, мені подобаються ось такі матові. А листочки я ще пофарбувала акриловим лаком, тому що я їх буду використовувати як підсвічники, і вони мені такі більше подобаються. Друзі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, робіть репости. Якщо вам подобаються мої роботи, мої відео, буду вдячна за коментарі і за вподобайки, звичайно. Всім гарного перегляду!